Дня, шановна Державна атестаційна комісія. Мене звуть Гринчишина Марина Сергіївна. До вашої уваги дипломна робота на тему розробка застосунку для моніторингу та аналізу роботи співробітників. На даному слайді ви можете ознайомитись з дослідженням, суб'єктом дослідження, предметом розгляду та метою дипломної роботи. На даному слайді ви можете ознайомитися з задачами, з завданнями для реалізації. Тут ви можете ознайомитися з факторами оцінки, оцінки співробітників. Вони діляться на якісні, на здатні, здатні та діяльність з їх результатами. Оцінка роботи персоналу. Вона дозволяє забезпечувати нормальне функціонування всієї організації і успішно вирішувати виробничі справи. Тому ви можете ознайомитися, за допомогою яких методів це все реалізується. Середовище розробки. Для даної роботи була використана Android Studio, тому що вона є більш перспективною, вона розроб-, розроблена від компанії Google та є як спеці-, спеціалізованою I D E, середовищем розробки, тому що вона від тієї самої компанії, яка розробляє оперативну систему. Вона має всі переваги IntelliJ I D E та має свої специфік-, свої специфікації для, від Android, від компанії Android. На даному слайді ви можете ознайомитися зі структурною схемою програми, на якій зображені основні та додаткові модулі програми. Тут є рисунок, блок схеми та алгоритми проєктування даної програми. Ви можете ознайомитися з методом проєктування та запуск програми. Однією з головних зараз. Однією з головних достоїнств застосунку це те, що він невимогливий до ресурсів та потребує лише е, наявність задньої камери. Вона працює на всіх сучасних е, телефон, мобільних телефонів, мобільних телефонах. Та крім того, щоб скористатися всіма, е, всіма функціями програми, потрібна наявність G P S, а також камера з автофокусом і спалахом. Мінімальна версія O S Android чотири крапка нуль Ice Cream Sandwich. Можете побачити поетапний запуск програми, де з'являється спливаюче вікно, де потрібно ввести метадані, сторінка налаштувань та сторінка ініціалізації користувача з е, можливістю зберегти дані для наступного введення у програму. Сторінка взаємодії з камерою. Ви можете ознайомитися з загальним виглядом камери. Також можна змінити здатність знімку у правому верхньому куті, та після того, як ви зробите фотографію, ви можете натиснути кнопку «Далі» або закрито тут, вибачаюсь, «Далі» або «Відміна». Далі перекидую вас на оновлення, на додавання даних до цієї фотографії, а відміна може дати вам можливість зробити новий знімок. Ось, у верхній частині екрану розташовані декілька випадаючих списків для фільтрації магазинів. Перший список необхідний для вибору міста, другий список для вибору, вибору вулиці у місті, а, а третій для вибору магазину. Далі ви заповнюєте опціональні поля, коли було зроблено фото до роботи, після роботи або прочерк, та також є наявність встановити, встановити флажок на або прапорець, якщо маються проблеми, та дати довільний коментар. Ви можете відправити ці дані, ці дані з фотографією, натиснувши кнопку «Відправити» у нижньому, у нижній частині екрану, або її аналогом у правому верхньому куті. Далі зображено отримання, процес отримання координат та з повідомлення про збереження знімку. При натисканні на кнопку ОК ви повертаєтеся на екран з, на екран камери. А, і ось ви, і результат виконання моєї роботи.